Ай, красавець. Це Бос, його ім'я. Він такий у нас самий резвий.
Бос і ще троє лелеченят живуть у Яни Єрмоленко. Кілька тижнів тому жінка забрала їх, коли вони разом із гніздом впали з висоти. На землі пташенята лежали кілька днів, двоє з них були травмовані.
Приїжджаємо, там, звісно, кублова куча десь таки лежала. Одне стояло возле них, а ті два лежали. Тобто одне попало вообще під гніздо, собаки могли б любые, это там же заросли такі все.
Що робити з птахами і чим їх годувати, не знали, каже жінка.
Інтернет-помощь, почитали, чим кормити, в магазин по рибку. Купили, тобто давай, давай, а вони не беруть, нічого не їдять. Запихали в рота. Відкрила одному рота, там і кров була в роті, все. Думала, ну, не буде діла. Ні, потім нічого.
Одному лелеченяті ветеринар відрізав зламане крило, іншому самій Яні в перші дні довелось ампутувати лапку.
Нога трималася тільки на всій шкурі. І все. А це все якби тут все було в яйцях уже мухи, надлажували личинок. І прийшлось.
Пташеня було дуже слабким, але потрохи міцніше. У всіх лелеченят зараз гарний апетит, говорить Яна.
Давай, вставайте, Вася. Давай.
Із сарайчика, де зараз живуть пташенята, Яна періодично виносить їх на двір. Двоє сильніших лелеченят уже самі ходять. Але жінка каже, їм треба допомога, бо умов для утримання тут нема.
Шукаємо допомогу в тому, що ви самі бачите, тут ну, нема ні условій, нічого, якби поміщення заброшене. Тобто поки тут, а як холода, якби нема.
Пост Яни у Фейсбуці побачила керівниця благодійної організації Ірина Єфремова і вирішила допомогти. Лелеченят планують перевести в Яремче.
Там є така місцевість, де, як, знаєте, таке відкрите як поле, да? Ну, тобто там немає будівель і так далі. І я особисто бачила, там злітаються туди дуже велика кількість лелек, і вони прямо там ходять.
Можливо, сподівається Ірина, здорові пташенята потоваришують там з іншими птахами і зможуть полетіти на зимівлю в теплі краї.
А вже ті пташки, які залишаться, ну теж, я ж кажу, тут є досить багато місць, де ми теж зможемо ну, спілкуватися з іншими птахами, да, і там влаштувати для них таке цікаве життя.
Для зимівлі птахів, які не зможуть полетіти, збудують спеціальний утеплений будиночок, каже жінка. Зараз волонтери збирають на нього гроші. Зробити це хочуть якнайшвидше і перевести лелеченят одразу ж, як тільки вони остаточно зміцніють.
Лелека, да, це наш, по суті, символ, це не просто пташка, тому є люди, які просто готові взяти відповідальність, да, для того, щоб зараз допомогти їм вижити і перезимувати, да, адаптуватися.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.